Вітаю глядачі каналу. Погода трішки вже зіпсувалася. То світить сонце, то накрапає дощ, і сьогодні щось трохи вітряно. Але роботу продовжуємо робити. І продовжуємо зачищати. Частину вже зачистили з правої сторони, а тут вже, як така, зачищаємо. От вам покажу, як ми зачищаємо. Оце я кілька кущиків вже зачистила. Оце скажете, що воно таке корі. Оце примерший листочок. Молоденький, були останні морози, і воно примерзло. Але серединка, як бачите, є живенька. Ось тут так само попримерзали листочки. Мабуть, що на, то, на наступний рік будемо на зиму також накривати, тому що снігів у нас мало, а морози йдуть великі. Раніше то ми трохи зачищали, брали сікатора, ну, звичайний сікатор, і сікатором обрізали такі листочки. Ось так. Але то якось воно трохи неправильно, мабуть, що, або не трохи, бо залишаються цього, отак воно залишається, а потім засихає і, і беруться там грибкові захворювання, розноситься все це. Так що його краще зачищати руками, що, що я, по суті, і роблю. Сікатором вже користуюся мало. Обично двома руками роблю, але зараз покажу, одною також можна. От є. І забирається геть до корінчика, де воно там приростає руками. І мені здається, що руками швидше виходить, чим, чим ось так. Цей ще листочок забрав. Ось так. Забралося і все. Ось так. Так що це ніяка не хвороба, це просто примерзле листя. Якщо хтось думає, що це якась хвороба може, це все приморожене, примерзлі листочки, але серединка вже рухається молоденька, гарненька, не примерзла. Так що чистимо далі. Вже частину, ось цю покажу, частину вже почистила, обробила. Ну, я обробляла нордоксом.
Хто має мідновмісними препаратами, будь-якими, які хто має. І накрили зверху ще агроволокном. Укривне купляли. Здається, вже в якомусь відео показували, що купляли укривне агроволокно. От накрили. Сьогодні так як вітряно, то ще й зверху перетягнули ниткою, щоб його не підіймало. От в пакетах земля. Тут збоку ще досками приклала. Ось така виходить в нас робота. Так що так, тут так само зачистимо все і так само будемо накривати агроволокном, щоб швидше прогрівалася і була раніша ягода. Так як ще передаю трохи приморозки, треба, щоб було тепленько. Сьогодні зранку відкривала, то в тепличці доволі така комфортна температура. Так що то є добре. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба. Працюємо далі.